Отакий у мене буде медок. Це що, гречаний що?
Так.
Отак, да? Раз. Да, хай такий буде.
<laughs> Ти ж як медовий магнат, можеш собі дозволити і такого.
Ага, і такий, і такий, да? Окей. Диви.
Мікс смаків.
Угу. Отак. Отака кутя з медом, із узваром, із фруктами з узвару. Груша така тут.
Жирно.
Угу. Прям як куряча ніжка, знаєш, у борщі.
Ото ж вона така спеціально м'ясна.
Де. Угу. Грушка.
У печі печена.
Печі печена, це прям надо. А добре.
Черв'ячка там нема?
Може і був. Та пішов, як кажуть, за милу душу. Отака кутя. Добре. Мед тянеться.